Знаєте що? Е, Він мене купив ціною свого життя. Всім привіт, з вами SoyMilk. Сьогодні ми граємо в Call of Duty Warzone. Перед тим, як ми почнемо, хочу вам нагадати підписатися на канал, поставити лайк і прокоментувати. Мені буде дуже приємно за підтримку каналу. І ми починаємо. Бум. Ой, яка з нами, з нами дама грає. Я ще такої дами не бачила. Очередной якийсь скін непотрібний.
Battle Royale.
А давайте туди. Мені норм. Я там, мені здається, ну зараз подивимося, чи я там вилітала, але в мене щось підозра, що ні. А ви що, полетіли вже? Ну, ми хоча б розділилися по парочкам. Ну, я сподіваюся, що рожевенький буде не найгіршим напарничком. Ну, поділились на два, потім зійдемося в чотири, нічого. І там один домик, то я пропоную вже щось тут позбирати. Я пропоную кому? Я сама собі пропоную, да. Нам всім пропоную.
Targets are up. Go take them down.
А де тут війти нормально? Це забарикадіровано. Ой, ну ти, звісно, нам знайшов місце, тут якийсь ремонтик і тут щось мало. Оп! Норм. Все, мовчу. Вже не жалуюсь. А блін, а ящичок та один.
Squad mate has entered the gulag.
Ящичок, ящичок один на весь дом.
They'll need to survive.
А я реально тут ще не катапультувалась. О, тут вже два ящичка.
Squad mates in the gulag. If they survive, they redeploy.
Давайте ще на тут повинен, мабуть, бути. Нема? Зато є стул, телевізор, два кресла. Що ще потрібно дітям? Це моя <laughs> просто суперсила. Знати, коротше, меми на пам'ять. А що він там робить, наш колега? О, yes, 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 yes. Колега, коротше, я позбираю ще грошенят, бо в тебе є майже половина. Я, коротше, позбираю і купим дроп. А що вони вже цей out, наші колеги?
Your squad mate fell down.
Наші колеги out вже. Типу, блін, я ні- нічого не хочу казати, але ну ви самі поняли. Нас немає на дроп ще. Хто?
I'm under fire.
Ти де?
Switching mag.
Не вірю, що ще хтось в таку глуш за нами пішов. <laughs> Але пішов. О, вже в нас є гроші. Я тобі віддаю все. Ти його купив?
Your squad mate won the fight.
Ти його купив. Ну ладно. А колега щось має? Ні, він нічого. Він з голими просто, він мальчик в трусиках. Я від тебе візьму гроші.
Loading fresh mag.
А, що я від тебе... Що від тебе взяти? Ні, тут щось мало всього, я вам скажу. Малувастенько. Ледве можемо назбирати. Що там відбувається? Давайте. А в тебе багато грошей?
Squad mate started securing the intel.
Switching mag.
Join them to capture complete.
О, давайте візьмемо, тут є.
Hell of a job.
Бери.
Uploading in bread. Positive I D on the bounty target. Hunt
Стоїть,
Reload.
them down.
дивиться. Треба брати. Скільки в нас грошей? О, все, да.
Hey, firm.
Давайте. А тут магазин є, добрий день.
Visual on buy station.
Дропік, please. Вже віддала свої останні копійки. А давайте на ціль полетим. Коротше, якщо ви не полетите, то я сама полечу. Але, о. Жіночка, давай.
All right.
Жіночка, летим.
Found a weapon. Right. The fuck? Watch it. Loading fresh mag.
Все, тепер реально летим.
I'll fly.
Можем летіть. Я до вас підлечу аж. Ви на потяг? Ну і пока. Нічого немає нуднішого, ніж потяг, реально. А вони на потяг. Ну, рожевий норм, бо рожевий... Він шарить за базу. Ви бачите, ми всюди з рожевим ходимо. Норм чувак якийсь, він прошарений.
Friendly loadout drops on the way.
Блін, прогавили ми ціль, прогавили трошки.
Help your squad mate secure the intel. Join them and speed up capture. sixteen rounds, out.
Loading fresh mag.
Спокійно, спокійно. От якраз всі ракети... О! Yes! А! Дайте мені туди заскочить.
Intel point captured.
Я хотіла прям...
Great work. You've earned a peek at the next gas spread.
Блін. Ну давайте сюди по вікнах. Давай, штурмуємо їх далі, штурмуємо, штурмуємо. А тут один був. Що ти хотів мого зненацька чікнуть?
Switching mag.
Enemy dropping into the A O.
Reloading.
Біжим. Ой, нам би ось ця машинка пригодилась, якщо чесно. Я на неї око поклала. Хто, що? Ой, ні! Я вас не трогаю, і ви мене не трогаєте. Ви вже мене собі там пригляділи, мабуть, да? А що, один кікнувся в нас, чувак? Я навіть не помітила, як він кікнувся.
Gas spread.
They got me. Switching mag.
Та блін! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. No, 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 no.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Я знаю, що ти мене там намірив вже своїм дулом. Я, я куплю.
I'm under fire.
Ай-яй-яй-яй-яй! Ви чули, що я сказала? Я куплю знову, блін, я ось це лізу, щоб когось купити, і щоб потім мене вбили під магазином. Давайте його там. Де той суперснайпер? Давай, вилазь. Там вже хтось, походу, тебе намірив теж, щоб тебе. Прошу пана. Не? Немає вже пана? Ой, U A V показує, що там якийсь сидить. Ой, четверо! А звідки там четверо взялось? Їх же там було <laughs> один же був.
Fire sale's over.
А я тут класно влізла, що мені немає куди сховатися, якщо що.
We've lost eyes on the objective. Contract failed.
Хто де?
А на кого він? А, я тебе бачу, все, я тебе бачу, секундочку.
They got me.
Enemy U A V is online.
Semtex, front, and that makes ten.
Да-да-да, конечно, да, конечно. Угу. Та ти знаєш що?
Take it fire.
Ні. Думаю, в тебе не вийде це зробити. А, м-м. Біжи в магазин. Я не знаю, чи я встигну на цю машинку, бо він мене зараз там чікне. А ну давайте спробуємо на цю машинку.
Hostile U A V in the area.
Да-да-да, конечно. Пока!
I'll drive.
Блін! А, його теж хтось там чікнув. Ха-ха.
Gas.
Я, мабуть, туди вернусь машинкою. Да, коротше, я туди вертаюся, щось беру тут швиденько.
Enemy U A V overhead.
І вертаюсь машинкою на свій дроп, на своє спорядження.
I'll drive.
Броньована машинка, все буде норм. Блін, я вже там когось бачу. Ой, блін. Дай.
They got me. I'll drive.
А що я встигла забрати? <laughs> Я щось встигла забрати, бо я не побачила навіть, що я там встигла забрати. Щось я встигла.
Enemies are... Be advised.
Нормально. Без снайперки походимо поки що нічого. Оу.
Enemy advanced U A V is active.
Обікрали ми тиковку. О, давай сюди снайперку свою. Пригодиться. Обікрали ми тиковку, звісно, просто на великий куш. Якщо чесно, просто по-хамськи.
Taking fire.
Моя банда?
Adding armor.
Красавчики. Ой-ой-ой. Да, щось тут же густо-густо робиться.
Switching mag.
<laughs> Гроші є, а як потратить, то
Gas is inbound.
нема. Що відбувається?
Marking new safe zone.
Колеги, звичайно, ой.
Gulag. Buy station vulnerability exploited. Good work, team. This
Клас, дякую. Я, блін, за деревом стою просто. <laughs> Давайте мені хоч під горку. Нє! Хоч тут стану, не знаю.
gas is moving.
Ой.
I'm under fire. Adding.
Що, він там далі стоїть? Ай! А, блін, в мене немає нічого. Я вам скажу.
They got me.
<gasps> Що це фіаско. Конечно ж, там собі окупірували магазинчик. Нормально. Да, це мої речі, бери, не стісняйся. Прикиньте, що купили мене, блін, ціною свого життя.
Dropping into the A O.
Знаєте що? Блін. Ой, ні!
I'm under fire.
Ні!
Почекайте, буде мені стидно, якщо він мене купив ціною свого життя, і це буде просто так.
Reloading.
Берем вже щось, я не знаю, як ми з цим справимося.
Gas is moving in.
О!
New safe zone located.
Давайте хоч снайперку візьмемо. Ой.
Their armor's gone.
You're in the top three. Don't let up now.
Thermal drone. Visual on enemy.
Only two left.
Блін!
You were one of five remaining.
Ні, ну третє місце це вже трошки краще. Все ближче першого. Погнали соло. Давно ми не грали вже соло. Добре, цього разу... О, давайте сюди. І одразу потім візьмемо гвинтокрили і полетим кудись в зону ближче.
Spotted contract.
Коротше, да, летим сюди. А що зі мною ніхто не цей не летить? Понятно, що це не суперстор, я вибачаюся, звісно. Оу. Блін, ось це... Я не люблю ці махіни, ну ладно, візьмемо. І так буду стріляти ці... Та ладно, то не буду брати.
Switching mags.
М. Що в тебе? Давай, давай мені. О, нормально, грошенят підкинув. Тоді треба на ціль вже бігти, якщо ми тут позбирали трошки речей, то треба вже на ціль. Де воно?
Gas is closing in.
А, воно щось приближається до мене, походу. Ну, давай. До мене біжи, до мене. Ну, що ж ти там не можеш на гору влез- влізти, чи що? Де ти?
Loading fresh mag.
А що це в тебе таке тут цікаве? Давай сюди. Мотик тут є.
Switching mag.
Угу. О, в нас є гроші на дроп. Давайте туди пішкадраном полетим. Не будемо чекати на той загальний дроп, просто візьмемо собі свій особистий. Ми ж багаті. Це мій, сюди нікому не можна. Моє. У нас є на ю ей ві гроші, давайте.
U A V standing by.
Звісно, не помішала б аптечку спочатку купити, ну ладно.
TACOM, get a U A V in the air.
Нам не терпиться, а що ви всі так далеко? О, ти найближче всього.
Priority tasking request received. U A V exiting A O.
І це все ю ей ві? Дякую велике.
Reloading.
То може назбираємо на три ю ей ві? Ну да. Це було б вже трошки логічніше, правильно? О! Ой, ти бідулька! О!
I'm under fire.
Хто де?
Loaded.
Помішав мені! І де він зараз? І де ж він зараз? Ммм, негарно, негарно так робить, от просто... М-м. Ні, може він вже втік. Ладно, не будемо його тут чекати. Зараз нам хтось буде в спину стріляти. Хтось біля магазинчику. Я хотіла культурно відкрити двері, а він вирішив відкрити... Отак хотіла відкрити.
New safe zone located.
Taking fire.
Угу. Коротше, побігли. Не будемо з кроликом спорити, бо там вже газ. Опа! Оце нам надо. Може, кролик десь тут буде.
They got me.
Давай, давай, блін!
Five hostiles neutralized.
Я так і знала.
On the fire.
Enemy U A V overhead. Gas is inbound.
TACOM, launch a U A V.
Hostile U A V in the area. Enemy advanced U A V is active.
Ти кролик, блін. Кролик непоганий, непоганий, вам скажу. Кролик, блін.
TACOM, we're flying on cue. U A V returning to base.
Вуу! Все, побігли отсюда. Все нормально. У нас все good. Ми виграли <laughs> цю дуель з кроликом. Все в нас нормально. Бо один вистріл і у нас вже немає. Треба пошукати десь щитики, блін! О! Хоча б один. Є. І в нас вже маски немає. Жертви, жертви.
Reloading.
О, зараз в нього заберемо щитики. Живем, живем, і щось дуже <laughs> швидкий цей газ, я вам скажу, прям вообще. О, в нас є все, в принципі. Тільки аптечку б купити. О.
Visual on buy station.
Він же там буде обставлений сто відсотків цей магазинчик. Ой-ой-ой-ой-ой! Ок-ок-ок-ок-ок. Та добре.
They got me.
Побігли. Реально, ви бачите, яка ця зона швидка? Капець! Гвинтокрила може взяти. Аптечку, ок, U A V, ок.
U A V standing by.
У нас грошей. О, там у нас багато грошей. Давайте ще візьмемо.
TACOM, get a U A V in the air.
О.
Precision airstrike standing by.
Беремо гвинтокрило.
I'll fly.
І погнали отсюда.
Fire sale active.
А можемо його вбити гвинтокрилом?
Buy station prices have been reduced.
Ладно, не бу... Давайте.
Thanks for the work.
Ага.
U A V overflight service.
Ладно, не будем, все. Та все, з усіх сторін вже стріляють. А де зона? Ок-ок.
Heads up.
О. О, блін, це що за великий вибух грандіозний. І я просто виходжу з цього вибуху.
Switching mag.
Блін! Як можна було не перезарядити, я не знаю.
Taking fire. Nowhere to run when I'm around.
Ага, все, коротше, йдемо отсюда. Де хто? І гроші не забрав? Why not? <gasps> Подивіться, скільки грошей!
Enemies are dropping into the area. What?
Loading fresh mag. They got me.
Ага.
Switching. Taking fire.
Ок, з тобою розібрались. Бо я чула, що ти на мене полював.
Get to the new safe zone.
О, New Safe Zone. Погнали на New Safe Zone. Вона щось останнім разом трошки притиснув Safe Zone, ой, цей газ. Ой, там Safe Zone. Ну, трошки капець, я не люблю <laughs> такий Safe Zone.
Hostile airstrike incoming.
Ну ладно, нічого. У нас стільки грошей, треба їх витратити. А, він там. Давайте.
Loading fresh mag.
Good. Їх тут трошки є, я вам скажу. Всі вже побігли в Space, е, в, в Space, в Safe Zone, чи що? О, тут дві автівки. Угу. Отут вони. Ану. Покажіть мені цього героя.
I got fifteen. Reload.
Ну. Так а де ж вони? Щось їх там так багато на одному місці було. Постійно вони там стріляються. Ану, може туди пустить? Хтось біжить?
Loading fresh mag.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Да, ну в нас позиція...
The gulag's locked down. Area's clear.
Позиція фігова, якщо так можна її назвати.
Loadout drop. Head
Він закрив двері! Який хам! Іди сюди, давай. Угу. Він побіг. А що це було? Я щось не поняла. Ок-ок-ок. А знаєш, що я тобі зроблю?
Need cash on my grid.
<laughs> Сподіваюсь, що це спрацює. Ні, щось не спрацювало, ніфіга. Капець, ну я поки що буду тут, бо тут ще норм зона. Блін, мене так швидко серце б'ється, капець. Бо тут ще норм, коротше, я не хочу туди йти. А ну.
left. Keep the pressure on. Enemy U A V is online. Gas is closing in. Relocating safe zone.
Ти зараза. Давай, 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 давай.
Got myself up.
Supply crates are restocked. Advise you to load up now.
Enemy thermal barrel. I'm under fire.
Ок-ок-ок.
Loading fresh mag.
Ай-яй-яй!
Less than ten.
Господи, я ж не очікувала.
Back.
Капець. Ой. Господи. <laughs> Я пережахалась, блін. Я думала, я вже все. Я вже в безпечному місці. Дев'яте місце. Вже ближче, вже ближче. О, ну я вам скажу, що під кінець гри сердечко та б'ється швидше. На цьому все. Дякую вам всім за перегляди, за лайки і за коментарі. Ми зустрінемося вже в наступному відео. А я вас цілую і міцно обіймаю. Пока-пока!